Всім привіт! В цьому відео покажу, як можна зробити ось таке красиве кашпо з гіпсу. Отож, що нам для цього потрібно? Форма в мене ось така шестигранна, менша форма, яку ми вкладемо в нашу основну форму. Треба дивитися, щоб підходило по розмірах, щоб стінки самого кашпо були достатньо товстими. Далі гіпс, вода звичайна, олія соняшникова, фарба акрилова, форма, в якій ми будемо замішувати наш гіпс, бажано одноразово взяти, губка, щоб змастити олію, ложка для перемішування гіпсу. Наливаємо на губку олію і ретельно змащуємо нашу форму. Змащуємо також і нашу другу форму, яку ми будемо вставляти всередину основної форми. Далі насипаємо гіпс, розмішуємо його з водою. Має вийти щось подібне до густої сметани. Далі беремо акрилову фарбу і такими зігзагами наливаємо трішки, розводимо ложкою або паличкою і висипаємо нашу суміш в форму. Далі простукуємо форму з гіпсом, щоб вийшло повітря. Беремо меншу форму і проштовхуємо по гіпсу всередину.
Baby, you give me ice and fire.
Ось така конструкція получається.
Giving me wind and rain. You're some kind of
Чекаємо кілька хвилин, адже гіпс швидко схвачується, і витягаємо нашу форму.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Чекаємо хвилин п'ять-десять і тоді відводимо краї нашого кашпо, щоб воно легко виймалося.
Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Перевертаємо,
You whip up my appetite.
стукаємо, щоб відстало дно,
And dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get
і вуаля, маємо готовий вазон.
Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
Залишаємо на кілька годин, щоб воно повністю висохло.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date.